Поспішайте. Ого, у Стеллі синя жуйка Хаба-Баба. Еллі. О, льодяник із тарганом. Почнемо з Еллі. О, що це за гидкий тарган? Я маю спробувати це. Сам льодяник смачний. Мені подобається. Класно. А я почну жувати свою гумку Хаба-Баба. Давайте спробуємо зараз. Це виглядає так смачно. Хоча синя їжа не може бути поганою. Що відбувається?
О, ні, я забув взяти ватні ролики.
Я його впіймала на... Зніми його з мого язика. О, ні. Стелла, у тебе на жуйці прилип тарган. Вона його з'їла. О, схоже, тарган живий, і ми його знайшли. О, як це огидно. Заберіть його. Це було смішно. Що ж, що у нас цього разу? Еллі отримала кислий гель, а у Стелли такий самий, тільки іншого кольору. Це буде дуже смачно. Давайте спробуємо трішки. Смачно! А ти, Еллі? А моя дуже смачна. Мені подобається. Дивні рожеві листи. А якщо додати трохи солодкого гелю до них? Чудова ідея! Я малюю усміхнену мордочку на своєму синьому папері. Як круто! Знаєш, це не тільки красиво, але й неймовірно смачно. О, так. Смачно. Елі, спробуй скоріше. Нам потрібно придумати щось дуже круте. Я складу свій папір у літак. Це буде красиво. Подивися на це. Наймиліший літак. О, полетіли. Ой! Ой, у мене закінчився папір. О, Делла, у тебе ще залишився. Дай трохи. Зачекай. У мене є чудова ідея. Давай пограємо в хрестики-нулики. Наші гелі нам допоможуть. Дивись. Ось. Починаємо.
Поїхали!
Ну добре, давай зробимо це. Якщо я виграю, я з'їм весь листок паперу з чашею. Ти можеш бути впевнений у моїй перемозі. Я вже кілька років граю в хрестики-нулики. Я виграв. Я отримаю все це. Як смачно. Можеш спробувати, але трішки. Це справді добре.
Зачекай хвилинку. Елла, давай дамо Елі шанс.
Вау, Juicy Drop! Це справді добре. Я спробую і розкажу тобі. Вони такі маленькі. Подивися на них. Це дуже смачно. Хочу ще. І трохи кислого гелю.
О, він вдома.
Кисліше, ніж я думав, але це точно дуже добре. Я збираюся зробити невелику вежу і склеїти її гелем. Ідеально! Тепер можемо спробувати. Це настільки кисле, але все одно смачне. Час дізнатися, що у мене є.
У мене є цукерки Нердс. Дивись, які вони довгі.
О, знаєш що? У мене є чудова ідея. Давай розіграємо Стеллу. Я нанесу трохи кислого гелю на її цукерки. Вау, це смачно, але чому так кисло? Еллі, гаразд, це було смішно. Цього разу Стелла відкриє першою. Вау, мармеладне око.
Це смішно.
Отже, Стелла, я не знала, що у тебе є третє око. Ой, що це таке?
Поїхали, блискітки!
Цукор? Так, точно. Давай спробуємо цю комбінацію. Вона має бути дуже хорошою. Думаю, цього достатньо. Це справді смачно. Хочу ще. І всередині є гель. Фантастика. А що тут? О, синій желейний льодяник. Мені треба то. Тут нічого не залишилось. Що в тебе? Ми дізнаємося. О, подивись. Орбіз. А всередині смачний полуничний сік. Давай візьмемо соломинку і з'їмо всі. О, я думаю, я задихнулася. Допоможіть мені. О, Боже мій, нам потрібно врятувати мого друга. О, це не спр... О, це спри... Гаразд. Дякую. Час дізнатися, хто піде першим. Ну, Стелла буде першою. О, туалет і чупа-чупс. Цікаво. Це смачно. О.
Що це? Якийсь синій порошок? Неймовірно смачно, але дуже кисло. Моє обличчя. Цікаво, що в мене. Ох, кислий желейний гель у льодянику кільці. Давай змішаємо це разом. Вау, чудово! О, трохи кисло, але все одно смачно. Такі смішні обличчя.
Що це таке?
Оскільки у тебе є кислий гель, можна спробувати його. Я ніколи такого не куштував. Дай мені подумати. Так, добре, я пропоную обмін. Ось гель, а я візьму трохи порошку. Чудово. Хлопці, ви вирішили змішати сині та рожеві солодощі? Це правильне рішення. Це точно буде чудово. Ваші обличчя напишіть у коментарях, чи любите ви кислі цукерки? Стелла та Еллі люблять. Що це? Ментос? О, давай спробуємо це скоро. Я такий щасливий. Це справді круто. Дивись, я можу ловити їх ротом. Давай, відкривай свій.
Можна мені це отримати?
Тату, я отримала смачні напої, і вони рожеві. Прямо через соломинку. Не хочеш поділитися? О, тоді у мене є ідея для розіграшу. Якщо у тебе є Кока-Кола, а в мене є Ментос, тоді давай змішаємо їх разом і буде фонтан. Я раджу всім сховатися.
Мисливець.
Буде вибух.
О, Стелла, що ти? Подивись на тату. В першому раунді я хочу, щоб ви приготували мені торт. Це великий і дуже смачний.
Проблема з тортом, Люба.
Легко. Зрозуміло. Я зробив багато тортів у своїй кар'єрі. Щоб торт був більш вологим, мені потрібні вершки.
Теж дупа.
Залишок я відріжу, щоб надати пирогу форму серця. О, подивіться на це. Далі трохи декорацій. Ох, я прикрашу його вафлями Кіткат, цукерками Малтезерс і цукерками M&M's зверху. О, і я думаю, що зроблю торт набагато незвичнішої форми. Мій торт буде у формі веселки.
Щоб зробити це, я повинен буду вирізати його і перевернути.
Подивися на цю яскравість.
Я просто.
Просто ідеально тепер. Давай.
Розмажте все і додайте ще трохи крему для вигляду.
Просто хмари. О, погляньте на це обличчя. Ідеально. І я вже зробив базову фарбу.
Для торта мені потрібно розтопити рожевий шоколад і залити його в спеціальну прозору форму.
Я додам ще трохи рожевого. Дивись.
Подивись на цей блискіт. А зараз давай дістанемо прозору штуку.
Я думав, це буде.
Бути кращим. Але це класно. А, ви так старалися. Подивіться на цей райдужний торт. Такий смачний. Ой, в ньому є M&M's та KitKat. Я люблю це. Це виглядає трохи неохайно. Так. Мені це зовсім не подобається, але.
Я знаю, хто переможець, і це шеф-кухар.
Ах, дякую тобі дуже. А тепер приготуй мені какао з зефірками. О, какао, немає проблем. Ах, какао, кажеш. Це легко. У дитинстві я регулярно готував какао для Кейт. Сподіваюся, я не забув, як воно готується. Вилийте всі інгредієнти в каструлю і додайте трохи більше шоколаду. О, так воно буде смачніше. Подивіться на цю кружку. Ого, какао, це справедливо. Але ти можеш подати його дуже оригінально. Я прикрашу своє какао домашньою збитою вершками і маленькими шматочками зефіру. Вже виглядає набагато краще. Бабусю, подивись на це. Ух, смачно. Ех, не бери нічого.
Чому у мене обличчя таке гаряче?
Ага, схоже, це лише я. Я теж прикрашу какао вершками, але це ще не все. Погляньте на це. Це так красиво. А тепер додамо трохи цукерок M&M's. Ох, а тепер трохи шоколадного сиропу і Орео. Ох, так солодко. Не забудьте про палички покі. Ось, прошу. О, сестричко, ти так класно прикрасила. Це виглядає не дуже акуратно, але дуже смачно. Печиво Орео. Я обожнюю це. О, бабусю, ти зробила стандартне какао, але в дуже гарній чашці. Мені це подобається, але все добре.
Шеф, що ви зробили? Все дуже.
Це найкраще м'ясо, і воно таке смачне.
І переможець.
Кріс, моя сестра. О, так.
Я не зіпсував це.
Я хочу чіпси в цьому раунді. Чи вийде у нього?
Для мене зроблю. Я нікому не дам себе обіграти. Побачимо. На початку картоплю потрібно очистити спеціальною штукою. Бачиш, я дуже сучасна бабуся. Далі картоплю треба нарізати і викинути на розігріту та змащену маслом сковорідку. А головне не забути про них, щоб вони не згоріли. Головне робити все швидко і чітко. Поділив картоплю на шматочки, потім кидаєш їх в киплячу олію. До речі, від неї можна ізолюватися за допомогою каструлі.
Коханий, не роби цього. А гаразд, нам потрібно їх перевернути. Ідеально. Хромкі. Ах, я зроблю незвичайні піцахлібні чіпси. Бабусю, не будь. Ти
Ти навіть не знаєш, що таке начос. До речі, це те, що я.
Щоб приготувати, лаваш слід нарізати трикутниками та.
Райдвелл.
Гаразд. Давай розпочнемо готувати ідеальний.
Ідеальні чіпси. Саме так. А тепер викладімо все на тарілку і додамо трохи сиру зверху, звісно. Але він має бути розплавлений.
Ах, ідеально.
3, 4. Давай вилємо це зверху на начос. Трошки лайма не зашкодить. Ой, я так втомився. Чому ти так дивишся? Що такого смішного? Ах, тому що сестра попросила чипси, а не начос.
Я ненавиджу тебе.
Ой, чорт, я спалив усю картоплю. О, але це нормально. Дехто любить трохи підрум'янену скоринку на картоплі. До того ж, чіпси стануть кращими, коли я додам приправи. Чудово! Вийшло не дуже добре, але так, це не дуже смачно. Гаразд, Кейт, ось тобі. Ах, я теж готова. Давай. Ой, усе виглядає таким смачним, але що це, сестро? Ти не виглядаєш добре, і вони зовсім не смачні. Фу, огидно. Ой, бабусю, у тебе вийшли гарні, хрусткі та дуже смачні чипси. Мені подобаються. Шеф-кухар, здається, зробив начос. О, це точно. О, але я їх терпіти не можу. Мені здається, очевидно, що бабуся виграє в цьому раунді. Справді, я дуже задоволена. Цього разу я хочу трохи пасти. Це не проблема. Так, кохана. Страшно. Я ніколи раніше не готувала пасту, але в чому різниця? Спочатку потрібно зварити спагеті. Однак вони занадто довгі для цієї каструлі. Якщо я докладу зусиль, вони все ж таки опиняться під водою. Ой, ні, це не працює. Ой, доведеться зламати їх. Чудово. І я знаю, як приготувати пасту, але я зроблю свою власну. Я візьму трохи борошна. Два яйця. Розбийте їх у борошно і замісіть тісто. Щоб зробити спагеті більш незвичайними, пофарбуйте їх чорною фарбою. Тісто слід вийняти та дати йому піднятися.
Ну, це сказав таймер.
Ой, що ти робиш? О, вже готово. Тепер це можна розкачати і розділити на довгі шматки. Подивися на роботу майстра. Тільки після цього їх потрібно буде приготувати. Та-да! Моя вишукана паста готова. До речі, паста з восьминогом. Це делікатес. Бабусю, це кетчуп? Паста з кетчупом без смаку. Але вона смачна. Її всі люблять. Що це за шум? Ах, вибачте. Просто мої спагеті застрягли в каструлі. Ой, я зламала ополоник. Добре, я візьму вилку і спробую взяти все з каструлі. Ой, дорогенький, не злись на себе. О, я знаю, що робити. Ця швидка локшина врятує мене. Так, все, що мені потрібно зробити, це висипати все в цю коробку, додати трохи кип'ятку і почекати.
О, друже. Ох, це жахливо.
Але це виглядає смачно.
Це має значення?
Шеф-кухар точно не збирається пробувати твої макарони. Ну, принаймні, частина з восьминогом жахлива.
Мамо, я зробив це.
Ух, я ненавиджу це. О, бабусю, моя улюблена паста з кетчупом. Так смачно. Що це? О, локшина.
Це все?
Давай спробуємо. Смачно, але дуже гостро.
Ах, о, ні. Але це було смішно. Сєт, ти виграв.
Справді, я цього не очікував. Вам мені прийшла ідея. Зроби мені смачний коктейль, будь ласка. Можеш починати зараз. Давай! Я зроблю найсмачніший коктейль для Еллі. Ні за що. Це буде найсмачніший коктейль для мене. Давайте почнемо. Я збираюся зробити повністю шоколадно-мармеладний коктейль. Для цього покладіть шоколадні кульки Maltesers і більше мармеладних ведмедиків у блендер. І, звичайно, з газованими напоями, такими як кола, спрайт і фанта. Ах, давайте змішаємо все це разом зараз. Для животика Еллі я приготую овочевий смузі для мого малюка. Я покладу брокколі, а тепер більше помідорів. І, звісно, деякі соковиті огірки. Іди. Угу. Овочевий набір тут пахне таким свіжим. Подивись на ці зелені і, звичайно, селеру. Давай змішаємо це все разом. Ах, блендер трохи трясеться. Гаразд, ми готові. А ти, шефе? Ну, я зроблю щось смачне теж. Я зроблю коктейль у кавуні. Класне рішення. Я одразу візьму склянку з кавунової шкірки. І ви можете зробити свіжий сік з кавуна у самому кавуні. Класна ідея, правда? Коли ми робимо свіжий сік з кавуна, потрібно прикрасити все іншими фруктами. Нарізати ананас, трохи ківі і кулі з пітаї. Ідеально! Тепер виріж ім'я Елі на кавуні і готово до подачі. Зачекай, я теж маю прикрасити свій смузі. Ось, будь ласка.
Я вже налив шоколадний коктейль у склянку теж, Елі. Тобі сподобається. Вау! Я хочу спробувати все. Почнемо з цього. Виглядає як какао. Вау, це дуже смачно! І справді смакує дуже солодко і шоколадно. Ах, навіть маршмеллоу смачні. Мені сподобалось. Що ще є? Вау! Дивно виглядає овочевий смузі. Давайте спробуємо. Ой, мене зараз знудить. Це зовсім не смачно. Що вони для мене приготували? Подивіться, шефе, це неймовірно. Ах, так багато смачних фруктів. Я готова обрати переможця. І це шеф-кухар. Ха! Тебе переможено. Я найкращий. Я завершила свій малюнок. Готово. Можеш поглянути. Я хочу стейк. Приготуваєш мені?
Гаразд.
Ах!
Хороший вибір. Тоді обери добре прогріти пательню. Налий трохи олії.
Вау! Я ніколи не готував стейк. Я робитиму, як інші. Ми візьмемо олію, налємо на сковорідку і вдаватимемо, що все знаємо. Я знайшов дивовижний стейк для Еллі. Це найкращий шматок. Ми підкинемо це все вгору і зловимо на сковорідку. Вау! Я теж хочу це зробити. Ми підкидаємо палички. Вибач, бабусю. Добре, тепер переверни на інший бік. Добре. Бабусю, можу я теж це зробити? Правда. Ах, любий, це з волоссям. Гаразд. Я знаю, що робити. Кетчуп виправить усе, правда? Подивись на це. Все готово. Ах, пахне чудово. Це те, що потрібне моїй онучці Еллі. Розмарин і трохи перцю тут. Гаразд. Прикрашу свій стейк золотом. Це буде красиво, дорого і шикарно. Еллі, можеш спробувати. Вау! Ви вже все підготували? Це класно! Так швидко! Хочу спробувати якомога швидше. Фу, це стейк з волоссям? Я навіть не спробую. Це огидно. О, подивіться, листок розмарину, а сам стейк такий гарний. Давайте спробуємо. Це дуже смачно, бабусю. Дякую. Вау, що це таке, шефе? Це справжнє золото. Ах, я хочу спробувати. Я ніколи раніше не їв золото, і воно на смак жахливе. Фу! Бабуся виграла. Я виграла. Усі раді за мене. Тепер я хочу млинці. Я чекав від тебе найсмачніших млинців у світі. Бабусю, прокидайся. Ах, що таке? Ах, я маю зробити млинці. Це дуже просто. Включи блинницю і залий тісто. Вилийте моє чудове тісто в млинницю. Коли млинець готовий, кладемо його на тарілку. Вау! Всі вже почали готувати, а я досі не знаю, що робити. Точно! Я розфарбую своє тісто в кольори веселки. Тоді я отримаю райдужні млинці. Це чудова ідея, правда?
Тільки погляньте на цю чудову стопку кольорових млинців. Ах, вони майже готові. Погляньте на цей колір. Він такий яскравий. Вийшло чудово, правда? Сподіваюся, Еллі це сподобається. Ах, кладемо шматочок масла на стосик млинців, щоб зробити їх соковитими і смачними. І поливаємо зверху трохи кленовим сиропом. О, і я додам рідкий маршмеллоу. Пух! Еллі це любить. Я готова з'їсти всю банку сама, але покладу лише одну ложку. Тепер мені потрібно посипати кольоровою посипкою. І буде дуже смачно з полуницею зверху.
Чи є?
Чи є хтось всередині? Нікого? Добре. Тоді я можу зламати це. Я підігрів воду і зробив воронку, щоб приготувати яйце в мішку. Я не буду їсти солодкі млинці, а дуже ситні. Змішаємо шинку та млинці, додамо яйце зверху і листок базиліка. О, буде супер смачно!
Смачною і красивою. Страва подана, стайра.
Ось Елі. О, Люба! Ось. Вау, ти так швидко все підготувала. Я дуже рада. Давай спробуємо все скоро. Почнемо з цих млинців. Мені не потрібне масло. Я не дуже його люблю, тому спробую млинці зараз. Ой, вау, неймовірно смачно. Я в шоці. Ой, подивіться на ці райдужні млинці. Що зверху? Давайте спробуємо. Це моя улюблена газована вода. Сестра Емма завжди знає, що я люблю найбільше. Давай спробуємо млинці. Це смачно, Емма. Це дуже класно. Тепер черга іншої партії млинців. Гаразд, що зверху? Фу, це сире яйце. Я навіть не спробую. І переможницею стала Емма. Справді, я в захваті. Дякую. Цього разу мій малюнок особливо гарний. Я старався на повну і намалював круасан. Зроби мені круасан, будь ласка. Так. Ах, чудова ідея. Я дуже люблю круасани. Спочатку їх треба поставити в духовку для випікання. І все ж, чудово, що є заморожені круасани, так? Ох, це жахливо! Дозвольте показати вам, як зробити справжні круасани в Парижі. Налийте молоко в миску. А потім розбийте два яйця. Ось так. Чудово! Тепер трохи цукру.
І трохи харчової соди.
Звичайно, Морфл.
Квітка. І отак наше тісто буде ідеальним. А потім, коли ми змішаємо все міксером, можемо починати розкатувати тісто. Ідеально! Воно вийшло легким та повітряним. Супер! Тепер змащуємо його маслом і складаємо коло навпіл. Ще раз змащуємо олією іншу половину і складаємо її навпіл. Вау! Чи сама шеф-кухарка зробила круасани? Звичайно! Я Шеф-кухар тут. Ми викладаємо все на деко. Готово! І я можу відправити це випікатись в духовку. Ми встановлюємо потрібну температуру і чекаємо. Як красиво вони піднімаються. Я маю додати нутеллу до круасанів, і це точно буде дуже смачно. Мда. Ой, що це таке пахне? Емма, наші круасани готові. Нам треба діставати круасани. Гей, чому бабусині нормальні, а мої згоріли? Ой, Гейлі точно це не їстиме. Фу, скільки тут диму. Мої круасани теж мають бути готові. Час виймати, поки вони теж не підгоріли. Чудові круасани. Час їх нарізати. Беремо ніж і розрізаємо їх навпіл, щоб додати трохи крему всередину. Ідеально! Саме так. І прикриймо це полуницями. Другу половину зверху, і я готовий посипати її цукровою пудрою. Наче в Парижі. Ось, Елі. О, стільки круасанів. Я це обожнюю. Але ці згорілі. Емма, ти не перевірила піч? Гаразд. Вау. Подивись на ці. Вони такі оригінальні і пишні. На смак чудові. Так, гаразд. Давай спробуємо ці. Ох, вони такі витончені. Ах, і такі кремові всередині. Я абсолютно в захваті. І шеф-повар перемагає. Справді? Ах, яка радість! Дякую, Еллі.